Привіт! Ви на каналі nikitos top. Сьогодні я вас познайомлю зі своїми улюбленими друзями – плазунами. Я збираю їх ще з дитинства. У кожного є своя історія, як вони до мене потрапили. Але сьогодні у мене є сюрприз – подарунок від мами. Це стегозавр. Він належить до родини динозаврів, у яких упродовж хребта від шиї до хвоста був подвійний ряд кісткових пластинок. З метою оборони користуватися хвостом, що мав гострі шипи на кінці. Довжина до дев'яти метрів, маса шість-вісім тонн. Довжина голови приблизно сорок п'ять сантиметрів, розмір головного мозку три сантиметри, спинні пластини заввишки до шістдесяти сантиметрів, хвостові шипи довжина один метр. Стегозавр жив близько сто сімдесят мільйонів років тому. У Західній Європі були знайдені окам'янілі останки родича стегозавра. Очевидно, що стегозаври протягом нетривалого часу жили в юрському періоді. Останки цих динозаврів знаходять лише у верхніх прошарках гірських порід. Деякі сучасні рептилії своїм зовнішнім виглядом нагадують зменшені копії вимерлих динозаврів. З вами був nikitos top. Дякую за увагу і підписуйтесь на мій канал, тут буде багато цікавого.